Може забити, і ми знаємо, що з таких стандартів Андрій Шевченко забивав. Андрій Шевченко розбігається, робить удар! Поперечка! Це перший небезпечний момент біля воріт збірної Італії. Ну, потрібно продовжувати в тому ж дусі. Ще один навіс. І давайте ще раз подивимося вже на четвертій хвилині. Супермомент створила збірна України. Андрій Шевченко бездоганно, ну, міг би бездоганно виконати цей штрафний, якби а, м'яч все ж таки влучив і залетів у сітку воріт. А так поперечка. Ну, а це атака італійців. Удар! Пролітає м'яч повз ворота. Флангу підключився у напад. І зіграв на тій позиції, де мав бути Вінченцо Яквінта. Жодного матчу він не обслуговував на рівні національних збірних, але матч між збірними Італії та України на чемпіонаті Європи дві тисячі шість молодіжних проходить. Пригадуйте саме той матч у груповому турнірі, коли на останніх секундах збірна України програла молодіжна збірна України. Пас на Шевченка. Шевченко сам проходить. Шевченко пробиває. Вже впав Буффон. Давайте ще раз подивимося. Шевченко б'є лівою Лукарелі. Зараз бачимо вже в основі зовсім іншого футболіста. Пробиває між собою, відбиває Буффон. І на добиванні не вдалося. А щойно українцям добити в падінні через себе удар. Знову пропускає. Давайте подивимося, цей штрафний. Перед собою вибив Буффон тут Гусєв. На добиванні ближче до середини поля. Розігрують кутовий українці. Удар здалеку. Пролітає над поперечкою м'яч. Головне, щоб цього запалу збірній України вистачило не, це, не лише на цей перший тайм, а й на увесь матч. Каморанезі. Ні, це Пірло. Удар! І м'яч у сітці воріт. Ось так українці пропустили. Але саме ось цей пас Андреа Пірло, який розвернувся і скинув прямо на голову Антоніо Ді Натале, призводить до того, що збірна України пропускає. Ось так. Володіли ініціативою протягом усього першого тайму. Зліва, бачили, грав Олексій Гай у захисті, але він дуже часто підтягувався до середньої лінії, навіть до атак. І ще один небезпечний момент біля воріт збірної України. Давайте ще раз подивимося. Нам показують повтор, коли головою завдавав удару Антоніо Ді Натале вже у падінні. І може бути контратака збірної України. Пас на Шевченка. Шевченко удар! Рятує Буффон. Мав зі штрафних навіть декілька разів ось так виводив Назаренко Шевченка на удари, але в першому таймі, пригадуєте, у нього удар не вийшов лівою. Тимощук. Калініченко там відкривається. Шев... Пробиває Анатолій Тимощук, але прямо в руки Джанлуїджі Буффона. А часу тим часом у нас е, все менше і менше залишається. І потрібно ж забивати!
Гавити контратаки. Так, це Андрій Шевченко. Зараз нам показують цей удар Андрія. І міг зараз е, забивати удар над поперечкою. М'яч пролітає, ще один шанс. А удар Єзерського прийшовся над поперечкою. І якраз те, про що я говорив, випускає Гладкого. Розігрує Воронін. І атака збірної України. Гол! Зрівнює Україна! Забиває у нас Шевченко, здається, саме він. Забрали м'яч із сітки. Андрій Шевченко зрівнює рахунок. Ось так замешкалися у центрі захисту завдати удару. Давайте ще раз подивимося. Розіграв а м'яч із Тимощуком. Тимощук поборовся, і це передусім його заслуга. Удар Гусєва і Андрій Шевченко. От він. Андрій Шевченко, ми побачили зараз, як він, стиснувши зуби, пішов на той м'яч. Всі сили уклав в те, щоб наздогнати і першим бути на м'ячі. Шевченко забиває гол, рахунок стає. Але вже встигли повернутися назад усі італійці і перехопили навіть м'яч. І пропускають контрвипад. Шов... Шовковський може зараз врятувати збірну України. Для збірної України. Ось цей пас. Положення поза грою не було. Положення поза грою не було, і Антоніо Ді Натале робить дубль. Шовковський правильно робив. Шовковський виходив. Але ось тут зупинився. Можливо, потрібно було далі йти. Шовковський в Оддо, який у збірній Італії і у клубові грає справа у захисті. Атака українців, Єзерський! Ну, потрібно ж було самому бити, хоч був і небезпечний гострий кут. Дуже був гострий кут. Ну, давайте з цього ось ракурсу подивимося. Навіщо віддавав назад, коли міг завдати удару сам? Навіть нічия нам давала б ще хоча б якісь шанси. Зараз теоретичні шанси є, але вже нічого не залежить від України. Все залежить від суперників, як вони будуть далі втрачати очки. Але знову повторюся, так, проти збірної